Так, продовжимо. Робимо більше ракурс. Що у нас тут сталося? Ой. Цікаво. А може, нічого не сталося. Деколи не поймеш. Ну, про те, що я казав раніше, що який дурак сьогодні в таку погоду буде виїжджати на машині. Простіше посидіти вдома. Так от. Я поняв, що всі так само подумали і дружно виїхали. Як бачите, красота на вулиці. Але то, що сніг падає, мороз давить, так ще і отака на дорозі ситуація. О, там якась аварія. Ну, аварія то там, а чи тут? От зараз я знаходжуся на експресі. Оце є локальна дорога збоку. Якщо що. О, там щось серйозно. Щось народу стільки. Щось там серйозно сталося. Да. Прелісті цієї роботи нашої. О, там і перекинувся. Там жорстко. Ну, в принципі, зранку нічого дивного немає. Погода, знаєте, сніжок почав налітати. Дорога стала слизькою, морозець давить. І все, і це каток. Десь скорості не розрахував, все, до побачення. Жорстко, жорстко тут, нічого не скажеш. А, так, народ, я там не дознімав, виключив камеру, тому що <clears throat> там аварія страшна, там люди загинули. Я вирішив на цьому не робити ніякого хайпу на чужій біді, тому дозняв там, що міг, а далі просто вирубав. Їдемо далі, надіємось, що ми щасливо доїдемо.
Так, народ, всі мої вітання з прекрасної, засніженої Канади. Як бачите, сезон е, цих снігів потихеньку до нас приходить. Що, як то кажуть, <laughs> не знаю, чи воно радує мене, чи ні, але тим паче, ай, приходиться працювати все одно. Бачите, як воно мете. В принципі, а раз скоріше їдемо, раз помаліше їдемо. Тому що, ну, тому що, тому що така погода. Достатньо слизько на вулиці. Я так думаю, дивлячись по дорозі, треба дистанцію зберігати, щоб нікого не дігнати. Це теж так само немало важливо, тому що все-таки в нас вантажний автомобіль, відповідно, тормозний шлях, мало того, що він і так не є короткий, так ще і бачите, яка дорога. Так, сьогодні я що хочу сказати? <laughs> Ой, сьогодні про CUAET. <laughs> Ви знаєте, багато хто, я от дивлюся, зараз багато, ну, починається там е- хайпувати народ, типу, в плані тому, там, чи продовжить, що буде далі з програмою. Знаєте, таке враження, е, що, типу, хтось знає, що далі буде з програмою. Тут те саме, що е, гадати на цього, на кавовій гущі просто. Ну, це так смішно, коли там починає там довгий такий, знаєте, розказ, такий довгий, довгий, довгий. І такий в кінці думаєш, ну зараз, зараз же ж людина щось, напевно, скаже зараз по, по ділу, типу, в плані того, що та яке, в принципі, цілий... Я вже ні одного слухав, думав, що дійсно щось по ділу зараз скажуть, а чисто теж такий хайп. Тому е, я можу вам що сказати відносно свого е, бачення. Куплю пачку нових карт Тарота, кину, подивлюся, ну і вам туди скажу, як там далі буде з цією програмою для нас, українців. Але все одно, я вам так хочу сказати, це зараз навіть буде стосуватися звичайних людей, які там, вони ще не впевнені, чи вони хочуть їхати, чи вони не хочуть їхати, тобто вони там е, стоять на роздоріжжі. Якщо вам цікава моя думка, я вам скажу так, народ, поки безкоштовно можна податися на цю візу, я рахую, що вам нічого, ну, як скаже, не бракує того, щоб просто податися і отримати на три роки, якщо вам вийде, робочий work permit і на три роки отримати робочу візу. Використаєте її, не використаєте, то вже друга історія. Але чому би ні, розумієте? Опять же ж, ваш приїзд в Канаду. Коли у вас ваша віза на три роки, тобто як ви там собі сплануєте і приїдете, це вже так само особиста ваша справа.
<coughs> На рахунок, скажімо, грошей, чи будуть тут там виплачувати допомогу, чи не будуть. Ну, поживемо, побачимо. Будемо надіятися, що будуть виплачувати допомогу далі людям, які приїжджають. Тому що, в принципі, я не бачу нічого поганого в тому, якщо, ну, на перший час людям матеріально там допоможуть в якихось випадках навіть заплатити ту саму оренду за житло, отримати там, я не знаю, там, е, мати можливість купити цей автомобіль на перший час якийсь недорогий, тобто чому би і ні. Е, потім, ну, я так само маю велику надію, що, можливо, там уряд Канади е, передивиться ту всю ситуацію, можливо, якось вони вирішать питання з тими, е, з дитячими садочками, ото, може, якусь, ну, щось, щось придумають, коротше, тому що дійсно це, в принципі, така плачевна в цьому плані ситуація, тому що це є досить складно сім'ям, в яких є малі діти, працювати і за дітьми дивитися. Ну, тобто, ціла така, знаєте, проблема, і, в принципі, я в якомусь степені, хоча в мене немає маленьких дітей, але, в принципі, я розумію, що ситуація плачевна. Дивіться, як мені пообмерзали вікна, бачите, народ? Бачите? Щотками тру-тру, зараз ми зробимо собі сауну. Мушу включити трохи. Зараз, бачите, я врубав отоплення. Ще щітки зараз. Ще вже нічого не бачу. І тяжко говорити. Так, я зараз прервуся, поки я зроблю ту всю справу, щоб воно не шуміло і не, не, не подражнювало. Так ось, продовжимо. Все, витер я стекло. Як бачите, як понамерзали щітки. Одна сторона взагалі в мене не видно. А цю я цю відпустило нормально, можна їхати далі. Е, так от, вертаючись до уряду Канади. Розумієте, уряд Канади зараз візьме, проведе свою статистику, подивиться, наскільки там все спрацювало, як там закрилися в провінціях робочі місця, бла-бла-бла, бла-бла-бла. І, в принципі, туди винесе свій вердикт, чи йому потрібно продовжувати цю програму, чи ні. Але я ще раз говорю, до березня часу, поки вона так якби як заявлена офіційно, у вас є час, тому я рахую, чому би ні, подавайтеся спокійно. Ви знаєте, скажімо так, народ, хто просто хоче сюди приїхати на заробітки, якщо ви готові дійсно себе надзвичайно обмежувати, тобто, щоб там за три роки, поки у вас буде цей work permit, що ви зможете легально працювати на території Канади, от ви собі там поставите три роки ціль. В принципі, ви чому би і ні, можете приїхати тут батрачити, щоб заробити, заробити гроші і з тими грошима полетіти назад в Україну. Тому що е, ви всі прекрасно розумієте, що в Україні, ну, гроші будуть потрібні надзвичайно. І це, ну, не секрет, розумієте, війна закінчиться нашою перемогою і е, треба буде відбудовувати країну. Відповідно, відбудовувати країну треба, щоб люди вливали кошти в країну.
Як це не звучить, знаєте, можливо, трошки, так, знаєте, не дуже весело, але тим паче, все-таки завдяки українцям, які працюють по світу, які привозять в Україну кошти, ну, українська економіка так само, скажімо, <laughs> жила. Зараз, щоб повернутися до того статусу, як раніше була ситуація в українській економіці, ви розумієте, що для того всього потрібно буде, ну, надзвичайно багато е, коштів, так само, як то кажуть, хто їх запрацює за кордоном і привезе в Україну для розвитку, ну, я теж не бачу нічого такого поганого. Тому що, в принципі, зараз е, в Україні, ну, надзвичайно тяжкі часи, ви дивіться, знищена практично е, вся наша ця інфраструктура, яка пов'язана, власне, з електрикою. Це все треба відновлювати, це так само немаленькі гроші. І тому, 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 чому би і ні, приїхати сюди, заробити копійчину і вернутися з тими грошима в Україну, там придбати, не знаю, нову квартиру чи ще щось, ще щось, ну, почати якийсь бізнес. Ви ж, тобто, плани можуть бути які хочете. Ну, хтось мені зараз розкаже, що в Канаді заробити не можна, бо тут все дорого, то да, ну і всяке таке. Я їм зразу скажу, що в Канаді заробити можна, якщо ви себе будете обмежувати. Можна всюди заробити, якщо ви себе будете обмежувати. Розумієте? Ну, так, так, на жаль, так построєна е, економіка, що якщо ви заробляєте, мало тратите, відповідно, у вас більше залишається грошей на якісь такі потреби. А що відносно CUAET, то ми подивимося, поживемо, побачимо, побачимо, що в нас там буде веселого. І як вони це питання будуть розрулювати. Мені самому цікаво. Продовжать, не продовжать. Я взагалі дороги не бачу тут вже пало. Мені ці ж двірники замахали мене. Бачите, от як можна працювати в таких умовах? З тої сторони взагалі замерзло наглухо вікно. Ну, не замерзло, а приліпалось так, що його просто вже не відшкрябиш. Ще, ну, це моє водійське сторона ще якось так більш-менш. Ну, такими дорогами тут, бачите, приходиться їхати дуже багато кілометрів. Це я вам точно скажу. Тому майте на увазі, що це не Європа, народ, це не Європа. Тут холодно. Тут сніг падає. І при тому, так як він починає падати, він так може довго-довго і нудно падати. День, два, три може падати. Якийсь циклон, як прийде якийсь не самий кращий. Ну все, ну бачите, опять обмерзло, треба опять включати цей обдув. Ладно, хай махає, поки що щось так вроді бачу.
Якось через камеру краще дивитися, ви знаєте, <laughs> дивишся так, як ту дорогу краще видно. Бо тут взагалі вона розпливається, так. Ну, їхати мені ще багато. В принципі, ну я просто маю надію, що можливо десь тут все закінчиться. А може бути, що і до самого Нью-Брансвіка тут все тягнутися. Що, в принципі, як то кажуть, не треба дуже настроюватися, щоб потім не розстроюватися. Так, що ще на рахунок цієї всієї ситуації? Ну, в принципі, ситуація поки що проста як двері. Всі чекаємо, що воно далі буде. Я думаю, що ближче до кінця зими воно вже щось проясниться. Будуть якісь заяви зроблені, можливо, хтось щось скаже. Вони тут, в принципі, всі на все мають час. Тому така. Ви знаєте, я вам скажу чесно, що на повному серйозі, ну, я нічого не бачу поганого в тому, якщо українська діаспора в Канаді збільшиться і займе, там перейде з одного е, якогось там позиції на, на нижчу позицію, верніше на вищу позицію, що нас, нас буде більше. Чому і ні, розумієте? Тому що, в принципі, я вам скажу, народ по-серйозному, тут індусів надзвичайно багато. Просто надзвичайно, розумієте? Я не знаю, як там в там тих провінціях. Е, ну, в нас якось е, в Нью-Брансвіку якось так ще не є такі прям. А тут, а от я де є, ну просто, тут одні індуси, розумієте? А чому б і ні? Давайте так зробимо одні українці. Теж нічого поганого не бачу. Я нічого поганого не бачу в тому. Якщо люди хочуть переїжджати, жити, нове життя розпочинати, чому би і ні, раді Бога, тут всі місця хватить на тій земельці. Всі місця хватить і роботи теж. Якщо головне хотіти працювати. Тому що багато, в принципі, хто їде, не дуже хоче працювати. Вони так, знаєте, а так, типу, мов, і так все йде. Знаєте, багато хто в Україні привик на розслабусі, а там, там заробив, там не заробив, там ще щось, там ще щось, там якісь там урвав щось, вирвав, там, там якусь допомогу отримав. Ну і так і якось люди калямарили. А тут, представляєте, приїжджаєш і треба кожного дня на роботу ходити. Це ж треш, розумієте, для когось це взагалі все, взрив мозку, фух, і все, до побачення. Особливо я розкажу вам про свою ситуацію, там, ну, мого регіону, власне, України, там, де границя, там, де контрабанда, там, де ті всі, хто на границі все, все життя простояли, знаєте, я завжди з них, ну, там, в принципі, ржав не міг, розумієте, коли вони Вони багато хто там їздили на ем те-шках. І ці ем те-шки, е, ну, вони туди пакували теж сигарети, там, само собою, назад там харчі везли в тих ем те-шках, то все. Ви би їх бачили, слухайте, вони в тих куфайках, такі нещасні, на них подивишся, ну ви, їм хочеться гроші дати. Народ, вони коли приїжджали до себе додому, вони такі хати повистроювали на цій Польщі, на тому всьому, що це повний був ульот, розумієте? Тому я думаю, що таким людям, ну вони точно нікуди їхати не хочуть, їм там нормально. Я казав вже давно, що їм треба було взагалі там, щоб пограничники їм на нашому кордоні е, виписали це, як його, трудові книжки, щоб вони якось їм стаж зараховувався чи що, тому що люди все життя, ви розумієте, там п'ятнадцять-двадцять років стажу на границі. Він всіх знає, він всіх, він всіх знав митників, він всіх знав пограничників, які мінялися, які приходили, які йшли, розумієте? А вони були такі, ну, а вони так все життя їздили. І зараз їздять. Що, ну, це, повірте, це цілими сім'ями, це ціле, як вже, е, там дід їздив, дід, діда вже не стало, тато їздить, тата вже не стало, там син, внуки вже їздять, розумієте? Ну, та ви що? Ну, ну, само собою, сюди такі люди приїжджати не будуть, якщо навіть приїдуть, ну, вони, вони тут не захочуть довго затримуватися, тому що вони не привикли, що, ну, якась там контроль, треба працювати, ходити на роботу, кожен день вставати. І тільки головне, не треба, що вони коли, вони коли починають говорити, ой, та ти що, думаєш, я того хочу, я ото, я би теж би хотів спокійно на роботі працювати, ну це все переважно така, знаєте, по вухах їздять, і все, їх все, в принципі, влаштовує, що нікуди вони нічого не хочуть міняти. Ну, то, само собою, сюди таким людям, в принципі, вони і не поїдуть сюди. Потім теж, ви знаєте, я ще раз говорю, ви коли дивитеся теж різних людей, які там, ну, як то кажуть, в лапках розчаровані Канадою, і вони там розказують такі всі страшні речі, типу, мов, що тут опа, зима, і тут ще щось, ще щось. Ви розумієте? Ви на них можете дивитися, можете не дивитися. Ви не забувайте, розумієте, такі люди, багато хто, вони в Україні могли мати, знаєте, ну, працювати на якихось там державних посадах, десь на яких цех, їм було все дуже комфортно. Розумієте, вони собі рівно сиділи, вони гроші мали, в них все було. І, в принципі, просто в Україні склалася така ситуація, ну і вони вирішили, чому би і ні, попробувати <coughs> махнути сюди, розумієте? А приїхавши сюди, тут ситуація, ну, якби, виходить зовсім інакша. Ну, відповідно, треба до того всього, якби, пристосовуватися, їм не, ну, не хочеться, само собою. Грошенята є, тому що за роки там роботи грошенята підскладалися, вони, в принципі, собі дуже не заморачуються. Тому я не думаю, що це найкращий приклад брати з них, ну, типу, якби, брати їх під себе. Тому що, в принципі, ну, скажімо так, сюди треба їхати працювати. Ну, як там хтось там розказує, раби, раби, там чи ще, ну, правильно. Все життя на дивані провалятися, то само собою ж ти не раб. А тут же ж тільки раби їдуть сюди.
Отак. І зараз, якщо цей CUAET продовжить, ну, продовжить, не бачу нічого поганого, розумієте? Не продовжить, в принципі, теж не бачу нічого поганого. Хто хотів, до того часу, мені здається, цей вже подався на ці всі візи і очікує там, або вже отримав рішення, або очікує. Ну, тобто, опять же ж, нічого такого немає страшного. Як буде, так буде. Тим паче. Головне, щоб в Україні нарешті то все закінчилося, щоб Україна перемогла, Кацапія загнулася, на кінець то вже вона розвалилася на всі запчастини, тому що не дай Боже комусь мати такого сусіда, як нас. З одної сторони кацапи недороблені, а з другої білоруси безхребетні. Це просто треш, розумієте, які так само сидять, язик в дупу засунули і теж від них толку, як від козла молока. Ой, а ми приходиться, наша бідна одна ненька Україна вигрібає за всіх. Ну, сказати можна одне, що дай Бог, щоб то все закінчилося нашою перемогою, щоб всі повернулися додому. Все було добре. І нікому нікуди не треба було більше їхати. Це би було найкращий варіант. А так, а так, а так. Ну, відповідно, хтось повернеться, коли все закінчиться. Хтось заробить каси, приїде в Україну, відкриє свою справу і буде жити на ненці Україні. Чому би і ні? Хто, ну, хто не хоче лишатися, просто як має як план, просто щоб підзаробити грошенят. То така справа, отак, знаєте, порозказував трошки. А так більше, в принципі, нічого у мене вже немає, що розказати, сніг іде, вікна мерзнуть, все нормально. Нічого нового. Все. Може, зараз мені трошки позбиває цього. Ну, така справа, от така. Але тут, до речі, менше снігу, що я можу сказати, і це радує. Знаєш, туди ми, куди ми рухаємося, там снігу практично немає. Всім всього найкращого, бережіть себе. Хай ваші всі близькі і рідні будуть живі і здорові. І до нових зустрічей. На пасарам!